Я християнин, і це більше, ніж просто моє віросповідання. Це моє життя, яке повністю належить Богові. Мої стосунки з Богом – це стосунки сина зі своїм люблячим небесним Отцем. Моє покликання та сенс життя полягають у тому, щоб свідчити про те, що Ісус Христос зробив для мене. А саме, Христос звільнив мене від влади гріха, який відділяв мене від Бога. Я свідомо обираю слідувати за Христом як Його учень, навчаючись сам і навчаючи інших йти Його шляхом. Продовжуючи справу Христа на землі, я прагну приносити Божу присутність, атмосферу Його царства, а також Його любов і турботу до кожного, хто цього потребує.